Виконуємо номер тисяча шістсот дванадцять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. На малюнку сто двадцять три зображено прямокутний паралелепіпед. Знайди площу грані А Б С Д, Ф Б H Е, С Ж Ф Б. Завдання друге – площу поверхні паралелепіпеда. І третє – суму довжин усіх ребер паралелепіпеда. Ну а тепер наш малюнок сто двадцять три і розберемо усно розв'язання нашої задачі, а потім запишемо. Нам треба знайти площу грані А Б С Д. Наша грань А Б С Д. Щоб знайти її площу, потрібно дванадцять помножити на шість. Далі площу грані F B H E, F B. Тут автор підручника допустив помилку, такої грані немає, тому будемо шукати площу грані F B A E. дванадцять помножимо на три. Площу грані С Ж Ф Б, С Ж Ф Б шість помножимо на три. Завдання друге – площу поверхні паралелепіпеда. Кожна з обчислених площ, кожна грань площі, яких ми знайшли у першому завданні, повторюється два рази. Тому ми додамо наші площі наших граней і помножимо на два. І третє – суму довжин усіх ребер паралелепіпеда. Кожне з ребер повторюється чотири рази, тому помножимо кожне із них на чотири і знайдемо суму наших добутків. Приступаємо до виконання. Завдання перше. Знайдемо площу грані А Б С Д. дванадцять помножимо на шість. Маємо сімдесят два сантиметри квадратні. Площа грані А Б С Д. Тепер знайдемо площу грані F Б А Е. дванадцять помножимо на три, маємо тридцять шість сантиметрів квадратних. Це площа грані F Б А Е. Тут помилка в завданні, неправильно названа грань. І третє. Знайдемо площу грані С Ж Ф Б. шість помножимо на три, будемо мати вісімнадцять сантиметрів квадратних. Це Площа грані С Ж Ф Б. І тепер завдання друге. Необхідно знайти площу поверхні нашого паралелепіпеда. сімдесят два додамо вісімнадцять, додамо тридцять шість і помножимо на два. сімдесят два додати вісімнадцять, це у нас буде дев'яносто. Додати тридцять шість маємо сто двадцять шість. І сто двадцять шість помножимо на два буде двісті п'ятдесят два сантиметри квадратних. Площа поверхні. Площа поверхні паралелепіпеда. І третє завдання. Знайдемо суму довжин усіх ребер. Додамо наші ребра і помножимо на чотири. шість додати три, додати дванадцять і множимо на чотири. дев'ять додати дванадцять – це буде двадцять один. двадцять один множимо на чотири, маємо вісімдесят чотири сантиметри. Сума довжин усіх ребер. Номер тисяча шістсот дванадцять виконано.